Вітаю тебе на каналі Міцна вежа.
Спасибі, що ти клікнув на це відео, замість того, щоб клікнути на якесь чергове інфосміття. Навколо стільки яскравих обкладинок та привабливих клікбейтів, чи не так? Але ти вибрав це послухати, і ти отримаєш свою нагороду.
Цей канал створений, щоб допомогти тобі стати сильним.
Якщо ти також віриш, що недаремно народився і прийшов у цей світ, що є великий задум, проходь підготовку, тренуйся і рости. Сильний може зробити багато добра. Все можливо тому, хто вірить.
Кожна людина може бути люблячою, доброю, сильною і відповідальною, ініціативною. Я вірю, що так бачить Бог. Я беру це на себе та буду це експортувати, тому що вірю, що це шлях до загального добра через біблійні одкровення.
Проблеми та завдання нескінченні.
Потрібно вміти зупиняти біг, відключати тривоги, довірятися Богу та відпочивати, насолоджуватися життям та радощами. Таким чином ти перезарядиш батареї і повернешся до завдань із новим натхненням, і Бог дасть тобі несподіване рішення та прославить тебе. Так було і так буде. Все дуже просто. Ніхто і ніщо тебе не зупинить. Так ти станеш набагато результативнішим і швидко переженеш себе стресуючого і зневіреного, безнадійного, що втрачає мрію або щось подібне.
Гарний початок. Давай продовжимо так само. Буде круто і щотижня у коментарях можна поділитися своєю думкою, історією чи розкритикувати те, що ти зараз почув. Підписуйся на канал із дзвіночком і став лайк, якщо сподобалося. Це твоє вкладення на підтримку сили, істини та здорового глузду на всій землі.